нашого святіша, потріях і нарета, нехай пом'яни, Господь Бог по царстві своїм, завдані, по цих часах, і на віки, віків, високопрегосвящених митрополитів, а і єпископів, і єпископів православних, священство до ятин, фове, священих у наших, богомережену Україну нашу, ладу, війську, уряди, в сьогодні, сіх, раф'ян святого, храму, зього. Благо красителям, щеподавцям, у святого храму, цього, тих, що трудяться і співають тут, тих, що навчають і навчаються вас і всіх християн, нехай помиле Господь Бог у царстві своїм, завдані, по цих час, і на віки, віки.